Про головні події дня дев'ятнадцятого грудня готова вам розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Під час зустрічі з лідерами декількох країн Європейського Союзу, що відбулася вісімнадцятого грудня в Брюсселі, президент України Володимир Зеленський поінформував журналістів про результати переговорів. Він наголосив на зусиллях країн-партнерів, котрі спрямовані на посилення обороноздатності нашої держави, зокрема посилення протиповітряної оборони та захисту критичної інфраструктури. За словами Зеленського, незмінна та всебічна підтримка країн-партнерів, в тому числі забезпечення економічної та фінансової стабільності України, відкриває шлях до дипломатичного врегулювання війни та досягнення справедливого миру.
Є сенситивні речі, зима, енергетика, треба захищати. Нам треба зараз а, терміново захистити, мені потрібно дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони для того, щоб розподільчі станції захищати, по чому цілить щоденно Російська Федерація. Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його е, давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів.
Старший лейтенант Денис Ковальський повернувся додому на щиті. Рідні протягом дев'яти місяців сподівалися на диво. На жаль, підтвердилося найгірше. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року він загинув.
З Денисом Ковальським прощались у Кам'янці-Подільському. Про військовий мундир мріяв з дитинства, тож фах обирати не довелося. З часом вирішив займатися підприємництвом. Мобілізували чоловіка у дві тисячі двадцять третьому. Проходив службу на Харківщині. З двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок з захисником зник. Лише через дев'ять місяців стало відомо, Денис Ковальський загинув внаслідок ворожого авіаудару. Сьогодні про нього згадують найкращий друг, надійний колега, справжній патріот.
Я з ним продружив від самого малка, з дитинства, від садочка. Кажу так, як є. Це правильний, нормальний друг, з яким можна було жити всю життя.
Першого поранили мого чоловіка, виходить.
Він навіть служачи в іншій частині, знайшов можливість приїхати його провідати. Ось, а, а потім вже так сталося, що, що він загинув. Да. Так що ми залишилися без хорошої, доброї людини, без хорошого друга.
Добротою, щирістю та відповідальністю запам'ятали старшого лейтенанта Дениса Ковальського. На жаль, тепер це лише спогади.
Він у мене перед очима, як прийшов перший клас, маленьким, ми проводили новорічне свято, і він був у нас чебурашкою. І ну, просто перед очима оце його така, він малесечкий, голівочка, так хитає. Ось, е, закінчував нашу школу, був дуже, ну такий, знаєте, ну не проявляв таке себе, отак він тихенький, спокійний, вічливий, завжди допоможе, завжди послухає. Ось. А потім, коли привів свого сина до нас до школи, перший клас, красень високий, гарний, дуже добрий.
Завгосп говорив: Наталя Іванівна, що у вас тільки в класі один тато. От, треба освітлення допомогти Денис, треба допомогти ще щось Денис. Він був надзвичайно відповідальною, доброю і дуже доброю людиною.
Вічний спочинок український герой знайшов на місцевому кладовищі на меморіальній алеї слави.
Своєї вини не визнає, а всю відповідальність перекладає на медсестру. Наступні шістдесят діб у СІЗО перебуватиме керівниця Маріупольського МСЕКу, який релокований у Хмельницький. За інформацією Офісу Генерального прокурора, жінку затримали під час отримання грошей. Ба більше, за результатами обшуків, за місцем її проживання правоохоронці вилучили понад двадцять тисяч доларів.
Ще одна керівниця МСЕКу погоріла на хабарництві. вісімнадцятого грудня у Хмельницькому міськрайонному суді вирішували, в яких умовах підсудна очікуватиме вироку. Прокуратура наполягала на важливості тримання під вартою.
Виходячи з обґрунтованості підозри, вважаю, що на даний час наявні ризики передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Е, а саме, переховуватись від органів досудового розслідування та подальшому суду. Вважаю, що вказаний ризик підтверджується тим, що Українська обґрунтовано підозрюється в пред'явленні її кримінальному правопорушенню, яке є корупційним за своїм складом.
Нагадаємо, Олену Українську, яка вже дев'ять років очолює Маріупольський МСЕК номер два, затримали на хабарі у розмірі п'ять тисяч доларів. Згідно матеріалів слідства, за ці кошти вона обіцяла надати інвалідність чоловікові. Підозрювана свою причетність заперечує. Мовляв, ці кошти правоохоронці знайшли в тумбочці іншої людини.
Для чого він підкинув е, імітацію купюр? Е, Да, це ж була імітація, це були не настоящі гроші, це була і- імітація купюр. Мені це невідомо. Ну, я, це, як, я, як, як людина я розумію, <laughs> що це, як це правильно назвати, Сергій Миколаївич?
Ну, провокація чи як, да?
Провокація, да.
Да. Але ну, для чого це роби, зробилось, мені невідомо.
Адвокат підозрюваної наголошує, підстави вважати Олену Українець хабарницею немає, як і доказів про її причетність до готівки.
Жодного доказу наявності вимагання і в подальшому отримання неправомірної вигоди прокурор і слідчий не надали. У нас навіть вчорашня ситуація, чи так, вчора, коли затрим... позавчора, коли затримували особу, е, під час затримання, під час вилучення грошових коштів і слідчим, і прокурором було встановлено, що моя підзахисна ці гроші не отримувала.
У залі суду з'ясувалось, що під час обшуку за місцем проживання підозрюваної було виявлено двадцять тисяч доларів. Власниця готівки стверджує, що це спадок від батьків і до трудової діяльності відношення немає. А умови в ізоляторі жінку не влаштовують.
Мені не дозволяли випити ні жодної пігулки, вимагаючи рецепт. Рецепти всі в мене є в телефоні, які в мене також вилучили. Тому ну, я можу сказати, що якщо людина ну, не переживала, що таке панічні атаки, вона не розуміє ну, цей стан, ну, але це дуже важкий стан.
Суддя вислухав усі пропозиції і частково підтримав прохання прокуратури. Щоправда, зменшив суму застави з шістсот п'ятдесяти тисяч гривень до майже двохсот сорока трьох.
Покласти на підозрювану Українську наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому вона проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання, утриматися від спілкування зі свідками в даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до компетентних органів свій паспорт для виїзду за кордон в разі його наявності.
Остаточний вирок – шістдесят діб під вартою та можливість вийти під заставу у майже двісті сорок три тисячі гривень. В порівнянні з мінімальною заробітною платою це заощадження за два з половиною роки роботи середньостатистичного українця. А підозрювана знайшла їх за одну добу і вже чекатиме вироку вдома. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі планують підвищувати рівень ефективності у швейній промисловості та машинобудівному секторі. Все це стане можливим завдяки цифровій трансформації та підтримці бізнесів Хмельниччини, які займаються виробництвом одягу. Ініціатива спрямована на те, щоб кожен бажаючий мав доступ до інструментів, які допоможуть запровадити цифрові технології. Хто взявся за цей проект, знають мої колеги.
Клотекс Хаб став першим цифровим інноваційним хабом в Україні, який офіційно приєднався до престижної мережі європейських цифрових інноваційних хабів ЄЦІХ. Він об'єднує потужні місцеві ініціативи – Хмельницький національний університет, Подільський кластер моди, ай ті-кластер Хмельницького та Агенцію сталого розвитку «Астар». Цей хаб не просто простір для ідей, а справжній майданчик для впровадження цифрових технологій, який змінює обличчя швейної промисловості та машинобудування регіону. Хмельниччина тепер на цифровій мапі Європи.
Хмельницького національного університету до даного проекту задіяно п'ять кафедр. Ми маємо тридцять дев'ять кафедр, з яких двадцять технічно-технологічного спрямування. В межах цього проекту буде задіяно п'ять кафедр, і усі учасники цього процесу, наші фахівці, науковці, професори, доктори наук будуть приймати участь у цьому проєкті.
У межах діяльності хабу передбачено проведення курсів із цифрових навичок у виробництві одягу. Розробка вже стартувала.
Ми розробляємо методику оцінки цифрової зрілості наших підприємств, швейних зокрема, опитуємо їх і визначаємося з тим, в якому місці, на якому етапі виробництва нам варто провести найбільше втручання. І оголошуємо наші чотири сервіси основні. Тобто тестування перед інвестуванням, розміщуємо на нашому сайті перелік тих послуг, які саме наші інфраструктурні елементи можуть бути доступні для підприємців. Оголошуємо е, тренінги та навчання.
Перевагу матимуть студенти Хмельницького національного університету, які ще навчаються, а вже зможуть глибинно вивчати усі тонкощі виробництва.
Виграють всі. Для всіх це цікаво, адже наука через дослідження – це більше вивчити, більше взнати і отримати кращий рівень освіти. Тобто навчаюсь, роблячи це. Відповідно, наші здобувачі освіти, зокрема другого і третього рівня, це магістри і аспіранти, вони будуть приймати участь і в розробці тесту на оцінку цифрової зрілості підприємств, і будуть його безпосередньо проводити. А отже, будуть мати можливість йти на підприємства і розпитувати підприємців. Отже, вони будуть знати весь виробничий цикл набагато глибше.
Загальна сума інвестицій протягом дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять восьмого років складає півтора мільйони євро. Очікується, що сорок малих та середніх підприємств користуватимуться послугами, приміщеннями та технологіями Clotex Hub.
Нам цікаво там, де можна використовувати ай ті-досвід. ай ті-досвід, ай ті – це в першу чергу якби ті інновації, коли можна всі процеси покращувати, автоматизовувати, забирати людський фактор і так далі.
Clotex Hub спрямований на підвищення рівня ефективності у швейній промисловості та машинобудівному секторі завдяки цифровій трансформації та підтримки підприємств Хмельниччини, що займаються виробництвом одягу. Для впровадження цифрових технологій, серед яких ві ар, ар-технології, штучний інтелект, кібербезпека, інфраструктура для тестування нових технологій, демонстрація цифрових рішень для малого та середнього бізнесу, допомога підприємцям у доступі до фінансування.
Ми, як агенція сталого розвитку «Астар», і наші проектні менеджери будуть саме відповідати і за фінансову складову, за будівництво такого інноваційно-технологічного компоненту. Ну, відкрию вам вже таємницю. Ми хочемо екоіндустріальний парк, де в основі були би екофайбер, тобто екотехнології з волокном пов'язані.
Україна приєдналася до мережі європейських цифрових інноваційних хабів ЄЦІХ в межах програми Є С «Цифрова Європа». ЄЦІХ – центри, які допомагають малому та середньому бізнесу та державним організаціям покращувати виробничі процеси, продукти або послуги за допомогою цифрових технологій. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
триста шістдесят п'ять автентичних рецептів подільської кухні невдовзі стануть доступними для кожної господині. На Хмельниччині працюють над створенням книги із старовинними стравами, які передавалися з покоління в покоління. Про це і не тільки розповіли на форумі «Гастрономічна історія Поділля» від родинних рецептів та нотаток до мови архівних документів.
Борщ, вареники та голубці – це народні страви, які знає кожен, проте існує чимало старовинних рецептів, які не так часто з'являються на столах українців. Аби відродити традиційну кухню на Хмельниччині впродовж року фахівці досліджували гастрономію різних куточків Поділля.
Залучені всі територіальні громади, всі заклади освіти. І наразі ми вже за декілька кроків від завершення проекту, який буде мати назву «Автентична кухня Поділля і Волині», триста шістдесят п'ять рецептів на щодень.
Вже в деяких закладах обласного центру вивчають, досліджують і навіть додають до меню автентичні страви локальної кухні.
Наша українська кухня дуже вона вона цікава, вона різноманітна, вона багата і вона корисна для нас, тому що де ми народились, там і ми споживаємо те, що нам, те, що дає наша рідна земля.
Розгорнуто про старовинні страви говорили на форумі «Гастрономічна історія Поділля» від родинних рецептів та нотаток до мови архівних документів. Доєдналися до заходу владці, історики, представники культури, освіти та бізнесу.
Місія в нас з вами досить серйозна. Я закликаю всіх до співпраці, і я переконаний в тому, що результати будуть жити ще через двісті і триста років.
Страви української національної кухні важливі як мова. В тарілках наших пращурів була проста, але смачна і ситна їжа. Саме через це ми її любимо досі, не дивлячись на прогрес і навіювання іноземних гастрономічних рецептур. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Костюм ялинки, принцеси чи лисички на Хмельниччині період новорічних ранків у школах та дитячих садочках. Наші колеги запитали про цьогорічні тенденції одягу на прокат.
Невід'ємний атрибут дитячих свят у школі чи садочку – це маскарадний костюм. Його можна купити, пошити або взяти на прокат. Останній варіант батьки обирають найчастіше, бо це дешевше, економить час та завжди можна обрати щось нове.
В нашому салоні є дуже багато костюмів від зайчиків і до ось принцес різних.
Е, нас можна знімати посуточно. Ми потім їх всіх пропарюємо, щоб е, мами не переживали.
У цій колекції знайдуться костюми на Новий рік, Хеллоуін чи свято осені. Найгарячіша пора оренди одягу – зима, зізнаються дівчата. Тому заздалегідь шиють костюми, які відповідають сучасним тенденціям. Раніше це були костюми тваринок та сніговиків, нині – принцеси і пірати.
Зараз найпопулярніші це ось ці принцеси різні. Е, але е, в наших садочках зараз є різні забаганки, так що всі костюми йдуть в прокат.
Костюм в оренду – це просто. Головне – обрати його заздалегідь. Не забути перевірити наявність усіх атрибутів і цілісність тканини, щоб не витратити додаткових коштів при поверненні. Хоча й зіпсувати наряд за короткий термін прокату вкрай важко.
Всім подобається посуточний прокат, тому що ніхто ні за що не переживає. І е, от е, до нас приходять о вісімнадцятій, беруть костюм і на наступний день о вісімнадцятій приносять.
Навіть під час війни варто створювати святковий настрій найменшим українцям. Завдяки костюмованому новорічному святу це просто, адже гра в колі однолітків додасть фарб та магії, і тоді дитина зможе відчути себе справжнім казковим героєм. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Благодійний вечір видовищних боїв у Хмельницькому відбувся міжнародний турнір з кікбоксингу «Легіон Про Інтернешнл». Це один з наймасштабніших спортивних заходів нашого міста. Організувати турнір вдалося завдяки благодійному фонду «Серце української нації» у співпраці з Федерацією кікбоксингу та обласної військової адміністрації. Свідками яскравих поєдинків і справедливих перемог стали і наші журналісти.
Церемонія зважування, битва поглядами. І ось один з наймасштабніших благодійно-спортивних заходів у Хмельницькому розпочався. Це міжнародний турнір «Легіон Про Інтернешнл» з кікбоксингу, на якому зібрались вісімнадцять топових борців з України, Молдови, Румунії та Литви.
Ті, хто обрав для себе кікбоксинг, люди мужні, люди міцні волею, з міцними нервами, кмітливі, і таким є наш український народ, який сьогодні бореться із ворогом і захищає територіальну цілісність і суверенітет нашої держави.
Не вперше організатором турніру став благодійний фонд «Серце української нації» у співпраці з Федерацією кікбоксингу нашого регіону та за підтримки Хмельницької О В А і Української професійної ліги кікбоксингу. До слова, за багаторічну та продуктивну благодійну діяльність засновника фонду Костянтина Гавриленко нагородили почесною відзнакою Хмельницької обласної військової адміністрації.
Фонд «Серце української нації» на постійній основі підтримує дитячий та професійний спорт, медичні заклади та дитячі будинки.
Але по першу чергу на сьогоднішній день наші сили направлені на підтримку різних підрозділів наших мужніх воїнів З С У.
Відтак, під час змагань фонд передав військовим чотири мікроавтобуси підвищеної прохідності, адже саме завдяки Збройним силам України такі заходи стають можливими.
Ми показуємо своїм західом, своїми хлопцями, навіть міжнародними гостями, які не побоялись, приїхали на нашу територію, що ми сильні.
Під час міжнародного турніру відбулось вісім професійних боїв, три з яких за звання володаря поясу чемпіонату «Легіон Про Інтернешнл Кей один». Першим представив Україну на ринзі Богдан Ситник, який виступив проти чемпіона світу за версією ві бі кей з Румунії. Завдяки потужному початку та чіткій техніці українець виборов перемогу достроково на першому раунді.
Бій був дуже психологічно тяжкий, тому що він це мій перший професійний поєдинок. Але у ринзі ми показали все, що ми готували, тому вийшло досить легко. Гарні тренування приносять свій результат.
Загалом всі вісім поєдинків чемпіонату «Легіон Про Інтернешнл» були яскравими та видовищними. А кожен із представників спортивного напрямку кікбоксингу ВАКО проявили силу, мужність і найкращий рівень своїх умінь. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Фанати боксу затаїлися в очікуванні. Вже цієї суботи більшість світової спільноти дивитиметься трансляцію поєдинку двох важковиків – Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Спортивні оглядачі називають бій легендарним, історичним і навіть боєм тисячоліття. Букмекери надають перевагу українському спортсмену. А от що думають хмельничани у щоденній рубриці «Питання дня».
Бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі двадцять першого грудня – це одна із найгарячіших подій у світі боксу. За прогнозами букмекерів, перевагу надають українському важковику. А в чию перемогу вірять містяни?
Усика. А чому Усика?
Бо він сильний і українець, і молодець.
Та Усика.
Чому Усика?
Бо минулий раз не досудили, а цей раз він покаже, як треба. Так що будемо сподіватися, будемо дивитися, чекати його перемоги. Повноцінний.
Усика, звісно.
Чому?
Ну, це наш боєць, тому віримо в його перемогу. Українці найсильніші, що тут говорити.
Звичайно, Усика.
Чому?
Е, тому що це наш е, український спортсмен. І я вважаю, що Україна в цей час повинна е, показувати е, свою, свою міць і ем, щоб с- е, весь світ бачив, що український народ бореться. І це таке, знаєте, уособлення боротьби якби українського народу у вигляді Усика.
Ну, Усика, звичайно.
Чому?
Ну, бо він наш українець.
А ми непереможні.
Вусика, звичайно, бо це наш українець і сильний, і, і патріот.
Чому?
Переможе сильніший. А так прогнозувати, хто вчив перемогу, це дуже непредсказуємо це.
Я не є е, таким сильним прихильником е, боксу, але взагалі-то завжди віримо в своїх.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск новин за дев'ятнадцяте грудня. Ще більше про події країни та області для вас підготували мої колеги на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.